Дорогі друзі, у цьому відео я хочу ще раз привернути вашу увагу до пенсіонерської петиції, щоб ви переконалися, що там все написано вірно, і я закликаю вас все-таки її підписати. Як знайти нашу петицію? У Google вводимо слова «Петиція В Р У Верховної Ради України». Зразу на першій опції обираємо, з'являється сайт Верховної Ради, оприлюднені петиції, натискаємо на нього. Нас перекидає на сайт Верховної Ради України електронні петиції. Шукаємо нашу петицію. Вона починається пропозиції до законопроекту на друге читання і далі йде назва закону. Бачимо, що підписалося двісті сорок шість чоловік і залишилося п'ятдесят сім днів. Натискаємо на петицію і маємо можливість ознайомитися з текстом електронної петиції. Я не буду зачитувати всі зміни, які передбачається внести до закону України дев'яносто чотири п'ятдесят три, а зачитаю вам пункти, і ви мені скажете, з чим ви не згідні і чому ви не підтримуєте дану петицію. Пропоную перше. Враховуючи воєнний стан в Україні, важке матеріальне становище пенсіонерів України, які тимчасово проживають за межами України, віддаленість консульських установ України від місць проживання українців за кордоном, вимогу отримувати в державних органах влади країн, де вони перебувають, документи про тимчасовий захист та місце проживання, перекладати їх українською мовою та посвідчувати у консульствах України, самостійно направляти документи до Пенсійного фонду України, що тягне за собою витрати на консульський збір, нотаріальні, транспортні, перекладацькі та поштові послуги, вважаю недоцільним запровадження щорічної фізичної ідентифікації пенсіонерів України, які перебувають за її межами. Друге. Враховуючи воєнний стан, важкий матеріальний стан пенсіонерів України на тимчасово окупованих територіях, відсутність належного і безпечного комунікаційного зв'язку пенсіонерів з Пенсійним фондом України, що призвело до позбавлення частини пенсіонерів пенсійних виплат і неможливості їх поновлення, вважаю недоцільним запровадження щорічної фізичної ідентифікації пенсіонерів України на тимчасово окупованих територіях. Третє.
Прошу Голову Верховної Ради України, народних депутатів України, Кабінет міністрів України взяти до уваги волевиявлення пенсіонерів України та не запроваджувати щорічну фізичну ідентифікацію пенсіонерів України до завершення воєнних дій. На цій же сторінці ви можете і підписати цю петицію. Для цього, якщо ви вже раніше зареєструвалися, натискаєте на кнопку «Вхід». Якщо ви ще не зареєструвалися, натискаєте на кнопку «Реєстрація». Перед вами відкривається сторінка створення облікового запису користувача. Тут треба ввести своє прізвище та ім'я, по батькові не обов'язково, електронну пошту і мобільний номер телефону. Обрати регіон, тобто область, де ви проживаєте, назвати населений пункт, вулицю і будинок, квартиру не обов'язково зазначати. Після того натискаєте «Створити обліковий запис». Я не можу це зробити, тому що я вже зареєстрований. Після того, як ви натиснете кнопку «Створити обліковий запис», на ваш номер телефону буде направлено код, який треба буде ввести, код підтвердження, який треба буде ввести на наступній сторінці. Коли ви все зробите вірно, тоді на вашу електронну пошту, яку ви вказуєте ось тут, прийде лист від Верховної Ради України, де буде вказано ваш ай ді і пароль. Після того заходите знову на сайт Верховної Ради, натискаєте на кнопку «Вхід», тому що ви вже зареєструвалися, і продовжуєте далі дії. Підписуєте дану петицію. Ось і все, нічого складного тут немає. Переглянути підписи, натиснути і підписати. На наступній сторінці, на наступній сторінці, ось тут, буде підписати. Все. Це не складно, і я закликаю всіх пенсіонерів підписати дану петицію. Не тільки пенсіонерів, а і ваших дітей, родичів, тому що необхідно захищати свої права. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!